Далі Василь Макух і Олекса Гірник. Ну, ви про них чули у нас в музеї, в Смолоскипі, і книги, ну, мої книги є по Василеві Макуху.
Так.
Ну, фільм є, фільм є, диск цей є.
І фільм вже зараз є, фільм виставили.
Є диск, тут він є. Мені Олександр Бакрис подарував цей фільм. І <clears throat> ми перескочимо трошки. Це люди, які лишили свій слід на Донеччині. От ця стіна. І починаючи з Бориса Грінченка, він працював в Алчевській, починав свою педагогічну діяльність в Алчевську у школі Христі Алчевської. І тому ця галерея починається з Бориса Грінченка, його, його історії, далі Сосюра і чотири орнаменти, ви бачите, це О У Н на Донеччині під час німецької окупації. В Маріуполі був головний режисер театру Ірій. Потім в Красногорівці студенти, бачите, такий колектив великий, студенти, вони організували театр фольклорний, пішки ходили всюди, але серед них був люди, які належали до ОУНівського осередку. От, організатори от два, Зінченко і... Я забула його. Ні-ні-ні, та я просто одну букву міняю.
Ну, следующую, следующую, вот
Корецкий, Стахів,
Корецький, ну, ні-ні, Корецький.
Не-не-не, две фотографии.
От, Корецький і Зінченко, да.
Ста... Корецкий, Авраменко, э,
Ну, два, два.
Чет- Нет, нет, вот четвертая, где
Ну, ось оці.
а, Зинченко, они парные.
организация, да.
Да, Корецький і Зінченко.
Это ж руководитель.
Ну, справа в тому, що видно орнамент на фотографії у Корецького. І тому от такий орнамент. А потім, ну, відомо, що Євген Стахів з похідної групи, у нього було завдання організувати О У Н на Донеччині. От його сорочка, з його сорочки. І в Краматорському музеї є вишита сорочка члена просвіти, він референтом просвіти був Федора, Федір Руденко. А вишивала, ну, невідома жінка під час його перебування, ув'язнення, під час його перебування на Колимі. Це, ну, Найсвіжіша робота, яку ми вже, ну, нещодавно, на минулому тижні поставили Стахів і Федір Руденко. Ну і Донеччина, ви бачите, Василь Стус, це із сорочки випускна з інституту. Це я сфотографувала в альбомі випускному. А далі Іван Дзюба, ви знаєте, я знайшла в інтернеті, він у в'язаному світері, так простенький, якийсь з клітинками орнамент, ну не знайшла я. Ну, я думаю, що може з часом і знайдеться, тоді можна замінити. І далі троянди, це ясно, що Алла Горська, це з її сорочки. Вона тут у Києві в музеї шістдесятників. А от поруч в зеленому Віктор Зарицький. І у Леся, сина, питала, немає вишиванки, взагалі нічого в них не лишилося. Все пороздавали. То знайшлась картина Віктора Зарицького, «Дерево мистецтв» називається. І стовбур весь в орнаменті. Ну, то, той орнамент перемалювала і відшила той орнамент, який намальований був Віктором Зарицьким на дереві. Ну і, і там побачите Олекса Тихий, та сорочка, орнамент, він є у Захарчук-Чугай. І я її питала, що це нашого Олекси Тихого, бо в Західній Україні, в Закарпатті теж був учений Олекса Тихий. Вона мені сказала, що це нашого Донецького. Ну і на цій сорочці, що поруч з орнаментом, от якщо придивитись, то той орнамент. Ну і е, Надія Савченко орнамент. Це одинадцятого травня, в неї день народження, і вона вийшла на суді, була от у тій сорочці. Передостанній орнамент. <clears throat> Тобто це по, оця колекція «З нами Бог і Україна». Нездоланний дух. Це вишивки, копії вишивок жінок-в'язнів під час їх перебування в мордовських таборах. Я думаю, що ну, є в інтернеті ця книжечка «Касандра за колючим дротом», то їхні там роботи, і тут в коментарях їхні роботи зображені, а копії Висять. Ну і от по Ірини Сеник, це була в мене стаття в Україні козацькій, то я її туди і аналіз цих її робіт. І також от до цього Різдвяного хреста. Ну, я багато разів розповідала про Різдвяний хрест.
Розповість ще.
Ще так?
Ми ж запишемо.
Ага. Ну, ця історія з Різдвяним хрестом ще і пов'язана не, пов'язана не тільки з Іриною Сеник, Стефою Шабатурою, Надійкою Світличною, а і Василем Стусом. В сімдесят другому році, коли покос був шістдесятників, в січні місяці, дванадцятого січня, по всій Україні, опинилися одночасно дівчата із Львова, ну і не тільки зі Львова, в таборі Марковському. І в чоловічій зоні був Чорновіл, Стус, Олекса Тихий. І от на одно із Різдво за малюнком Стефи Шабатури, от, оцього хреста, Різдвяного хреста, а вишивала Ірина Сеник, дівчата у їдальні колядували, цей хрест повісили на ялинкові лапи, які люди під бушлатами принесли із лісу. А потім вирішили поколядувати хлопцям. І вони вийшли подвір'я на двір і так голосно співали, що було чути чоловічу зону. І Василь Стус відгукнувся і переслав своїми, там у них були, була своя дошка, переслав вірш. От той вірш якраз і є той вірш, який він прислав. І ви знаєте, це не перший вірш Василя Стуса, який пов'язаний з подіями в його житті. І от якби я читала, не знаючи цей вірш, не знаючи от оці події, нічого б не зрозуміла. І от є вірш Василя Стуса про січень сімдесят другого року, він те Різдво у Львові відзначав. І це одинадцятого він поїхав, дванадцятого приїхав у Київ і був арештований в січні. От. І тобто той вірш пов'язаний, от як вони йдуть, його проводжають на потяг. І те, що ви не бачили, і то в вірші. От читаю вірш окремо, не знаючи, що і про що, без розшифровки, не зрозуміла. Виявляється, що це він, ну, його життя. Це різдвяний хрест. Ви бачите, довга частина його поділена на, на три долі такі. Так? Нижня частина – різдвяний стіл, паляниця, далі миска, ну, з кутею, глечик з узваром, там яблучки, грушки. А біля паляниці три ложки. А далі родина в центральній частині, три особи. Справа в тому, що існує такий звичай: на Різдво старший чоловік, навіть якщо це буде і маленький хлопчик, але він один в родині, він старший чоловік, він дарує, має подарувати кожному члену родини нову ложку. Ну, ложка взагалі це дуже гарний подарунок. Помреш, то й колом не вип'єш, так? А ложка – це жива людина, здорова, хвора людина теж не дуже їсть, правда? А це як побажання здоров'я. І от там три, три ложки. А над столом такий дід, обличчя, бачите, діда. От над грушками, бачите? А це таке символічне зображення дідуха. Ну, сніп, який вносить на Різдво. Це як предок, так? Який оберігає. Ну, да. Ну, але тут от, обличчя діда. А далі центральна частина, ялинка, родина і три промінник. Підсвічник, у якого три, в який вставляються три свічки. Тобто на Різдво не окремо три свічки, три підсвічника, а один підсвічник, він називається трипромінник. Він символізує єдність Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. І тому от це такий дуже дуже добрий різдвяний подарунок.
І на, наші, коли приїжджають до нас, да, продають під Різдво, дуже часто ці речі продають з західної частини України. І верхня частина, там, ну, ясно, що Галицька церква і небо. І ви бачите там сонечко, а на сонечку місяць. У мене ще є одна робота, її тут немає. А вона, ну, якби кадри, добре, кадри, ну, як слова, Євангелія від Луки, від заручин Йосипа до народження, до Різдва. Отак окремі картинки, таке панно. А рамочка, коло, а на колі такий гачок. Тобто місяць, сонце і місяць. Начебто християнська тематика. А при чому тут сонце і, на і вони поєднані? Справа в тому, що у дохристиянські часи теж святкували Роздво. На санскриті це два слова Роздво означає народження двох світил. От в кінці грудня у нас починається новий сонячний рік, народжується сонце.
Этот зимнее солнцестояние, начинается новый солнечный.
Так, так, народжується сонце. Це за сонячним календарем. Є місячний календар. І от на Водохреща
М.
починається місячний рік. Якщо на, в кінці грудня сонячний рік, то через два тижні починається місячний. Тобто починається відродження, починається новий рік. Роздво, народження двох світил. І бачите, ми е, і християни, так? І,
Ну, как на языческой было поклонение.
і зелені свята святкуємо, так? І е, зішестя Святого Духа. Івана Купала і Святого Івана Усікновення голови сьогодні. Тобто і тут на цьому різдвяному хресті ви бачите теж сонце, а на ньому місяць. Ну і вінчає ангел, молитовно склав ручки, а рамена – це стилізовані козацькі хрести. От такий різдвяний хрест.
Извините, а вот такой, вы сказали во имя Отца и Сына и Святого Духа, да?
Ага.
А семья тут тоже из трех человек. Вот, во имя Отца и Сына
Ага, ні. Ну, жінка ж не...
и Божьей Матери.
Ні, ні, ну, це родина, родина, гуцульська родина.
Ну как это, а? Ну так правильно, а без матері родини не буде.
От.
І чоловіків не буде.
Ну, їм ложки не потрібні. Святому Духові ложки не потрібні, а тут на столі три ложки. Тобто це родина.
Ну правильно, для них троих, для того, чтобы они разделили вместе эту трапезу.
Всю ж родину не запрещишь, есть жіноча, есть молоде растущее, есть старшее поколение. Тут как бы идет, э, идет э, три поколения.
Ні, це родина.
Но женского начала, вы поймите, во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Женское начало есть. Нет, ну как бы.
Где женское начало? Где Божья Матерь?
Девочки, не отвлекаемся. Время, время, время.
Далі Надійка Світлична, ви бачите, її, вона вишивала сторінки читанки. Ви бачите тут, тут три сторіночки, закладочки. Ну і сорочка, це теж я сфотографувала у Національному музеї історії України. А колір, ви знаєте, колір дуже, оцей орнамент на Донеччині поширений. І тому не було проблеми. І вона з Донеччини, з Луганської, з села Половинкино Луганської, з Луганської області.
Половинки.
Да, з села Половинкино. А, і у мене був орнамент цей з Донеччини, з дитячої сорочки. Якраз ти, тих часів, коли Надійка вишивала. Ну і Донбас не мовчав. Ви бачите, це наш Євромайдан. Прапор з нашого Євромайдану. Листівки з Євромайдану. А де Діма?
Коля, вот это засними и потом фото еще сделаешь, ну, чтобы мы канал открыли. Вот это вот так, а это так, как в экспозиции. Это, ну, для вас, чтобы вы видели.
Ага, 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 ага.
А текст вам на Фейсбуке.
Ага. Добре.
Для Игоря Аркадьевича, для отчетности.
Зараз ми його поставимо.
Ну, то потом, мы когда фото, Коль, я пишу, какие фото сделать отдельно.
Допомогти?
Чуешь меня?
Пиши, пиши.
Давайте ми...
Оце, наверное, надо снимать.
Та пише, то всі гляне.
Зараз ми, я поставлю.
Ви, ви Игорю Аркадьевичу ж.
А,
Ага. Фотографировать еще или уже не фотографировать?
Що?
А що ж це за рушник такий?